То сьогодні буде такий відосик називатися "Хованки з Артем 24К". І сьогодні буде такий відосик, який я зараз сказав. Давайте, давайте лайк, підписка, колокольчик. На 2000 підписників вийде відос, як я купляю клан. На 1000 підписників може, куплю клан, я ще приболів. Ладно, давайте, приятного просмотра. Давайте поїхали на локацію, де я буду считати, а він буде ховатись. Коротше, їдемо на локацію. У нас локація це оця. Коротше, давайте. На локацію ми приїхали сюди. Чи приловує. Дождалися там 24К. Тут він приїхав, от, можна сказати так. І сьогодні буде він ховатись, я буду шукати. Давайте. Давайте спочатку лайк, підписка, колокольчик. Ми погнали. До скільки будемо считати? Давайте до. У нього є одна минута считати, ми поки що тут. Він зараз ховається, нам треба на 30 секунд ждати. Таймер знизу тут показаний, і давайте лайк, підписка, колокольчик. А зараз його будемо іскати, коротше. Артем 24К, він спрятався, не знаю де, я карту, коротше, скрив. Не підглядувати, не підчитувати. І давайте, нам скільки ще лишилось до того. 30 секунд лишилось. Ладно, давайте. Приятного просмотра, ми погнали. Коротше, їдемо його шукати, не знаю, де він, коротше. Чекайте, зараз звук чуть. Вам було чутно мене. Ладно, давайте поїхали шукати. Наша перша локація це у нас Короче, давайте заїдемо на заправку, може, на заправці сховався. Блін, лагає щось. Ладно. Давайте отак. Може, він в кустах спрятався. Ну, кстати, ну, непогана ничка. Давайте підемо туди. Провіримо, ви поки що не забудьте підписатись на канал. Багато відосів таких виходить. У нас на каналі, у мене, короче, на каналі. Багато відосів, і на 2000 підписників вийде клан. Дивимося, тут його нема. Блін, а я думаю, тут є тут, кстати, хороша прятка. Хто хоче другу частину пряток, де я ховаюся, він і скаже. Набираємо під цим відосом 12 лайків і багато кучу переглядів. Давайте, тут нема, давайте до машини вертаємося. Доходимо. Все, сідаємо і їдемо далі на другу локацію. Давайте перевіримо, де можна йому ще було за. Давайте поїдемо на ту вишку. Пише во, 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 в, 5. Блін, 30 секунд пройшло. У нас є 2 минути його знайти. У нас ми потеряли одну минуту, ми потеряли, нам ще 2 минути. Давайте поїдемо, короче. Туди от. У нас карти вообще нема. Я її відключив. Блін, блін. Тут, короче, неудобно. Блін, а. Тут, короче, вообще неудобно знімати так. Вообще неудобно, можна сказати. Ну, 84 вийшло. Дивіться, у нас карта вообще відключена. Давайте вообще сюда. А, бля. Давайте вот тут вот. У нас ще залишилось 1 минута 30 секунд. Ого. Блин, а давай. Блин, блин, блин. Давайте, давайте, давай. Ну, може отут. Може тут. Блин, а. Кстати, а, ні, не вийшов. Ага. Ну, пише ха-ха-ха. Ага, я... Не, я даже без карти міг справитись. Давайте підписка, лайки, колокольчик. Поїдемо сюди. А як заїхати, куди він? А, во. Стійте, я не знаю, короче, як сюди. Може, давайте пішком подивимося, де. І, короче, давайте сюди погнали.
Може, ну тут то. А, во, він. Ну так, блін. Я даже не замітив, де він спрятався. Я думав, короче, за тими штуками, короче. Ви, короче, самі поняли, де він спрятався, короче. Блін, о. Знову він спрятався. Давайте почуємо його, що він скаже на це.
ТОХІК TV, поставте лайк, і я був Артемом 24К.
Дивіться, такий відос був для вас цікавий, для мене теж. Давайте я ТОХІК TV, ви додивилися цей відос до кінця. Давайте, як завжди, на лайк, підписка, колокольчик. На 2000 знімлю фільм, ой, який фільм, клан куплю, який я знімаю, який я куплю клан. Ладно, давайте. Підписка на канал, став лайки. І всім пока!